Понад 5,5 тисяч послуг надала служба перевезення людей на кріслах колісних від початку 2025 року. В рамках цієї програми людей з порушенням опорно-рухового апарату, які пересуваються на кріслах колісних, людей з інвалідністю першої та другої груп, зокрема дітей, захисників і захисниць України з інвалідністю перевозять по місту безкоштовно. Автомобіль відвозить до лікарень, місць навчання, дозвілля чи роботи, вокзалів для отримання соціальних, юридичних чи психологічних послуг, соціальних закладів. Працює служба за підтримки Вінницької міської ради. Детальніше про роботу служби з перевезення людей на кріслах колісних нам розповість Олена Чорнобривенко, директорка Центру реабілітації «Гармонія» імені Раїси Панасюк. Пані Олено, мої вітання.
Доброго дня.
І розкажіть детальніше про службу перевезення, коли вона почала працювати та яку основну мету має.
Угу. Ну, служба перевезення, ми розпочали працювати з 2007 року, і тоді це розпочиналося як пілотний проект. Ми лише пробували, адаптували таку послугу, тому що її наразі ще не було в місті Вінниця, і був лише один транспорт, і це був проект як розвиток громадської, ні, розвиток бюджету, розвиток громади. Да, такий був проект. І ми пробували, але потім вже спільно обговорювали спільно з міською радою, да, з усім, коли ми вивчили попит, ми зрозуміли, що це дуже важливо, і ми дуже вдячні з того моменту, що підтримала міська рада і працює автомобіль.
Які категорії людей можуть скористатися цією послугою та як, власне, подати заявку на перевезення?
Угу. Заявку ми приймаємо за телефоном 067 43 30 62. Потрібно замовлення приймається за 2 робочих дні, і це не службою можуть, перевезення можуть скористатися особи, які мають порушення опорно-рухового апарату, і перевозимо ми в межах міста Вінниці, Вінницької територіальної громади.
А чи є обмеження за кількістю поїздок? І якщо уточнювати, що стосується напрямку по Вінницькій міській територіальній громаді, рухається транспорт безпосередньо по усій громаді, чи все ж таки є якісь обмеження?
Ні, по всій Вінницькій територіальній громаді рухається, але таких, знаєте, як обмежень в кількості раз, яким ми користуємося, немає. Але обмеження є тому, що наразі у нас є 4 автомобілі, які перевозять, надають, здійснюють дану послугу, але цього замало, виявляється, попит зростає, і обмеження можуть бути лише в тому, що ми фізично можемо не могти виконати цю послугу кожного дня, наприклад, в такому об'ємі, як людині потрібно.
Пані Олено, розкажіть тоді на перспективу, скільки потрібно було транспортних одиниць для того, щоб забезпечити повністю потреби громадян, які проживають в нашій громаді, для того, щоб вони без усяких перешкод змогли користуватися цією послугою?
Ну, ви знаєте, потреби громадян завжди зростають. Тобто ми не можемо говорити про те, що ми, якщо нам додати ще один автомобіль, будуть повністю забезпечені. Але наразі, якби було ще два автомобілі, то було би значно простіше. Ми над цим працюємо. І я вдячна теж міській раді, тому що ми спільно працюємо саме над розширенням служби.
Щиро бажаємо, щоб все у вас вдалося і було достатня кількість для ваших відвідувачів, щоб всі звернення були закриті. Дякую вам за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую. Дякую, на все добре.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Олена Чорнобривенко, директорка Центру реабілітації «Гармонія» імені Раїси Панасюк, і говорили про службу перевезення людей на кріслах колісних та як скористатись її послугами.